21 століття сьогодні здається буремним. Інколи нам хочеться відкласти на потім усі свої справи, дочекатися влучного моменту. Але чи довго чекати вдалого часу? То що ж робити? І як знайти власний шлях у житті? Переглядай відео. Подумаймо разом. Пригадай, є три основні роди літератури – лірика, епос, драма. Ліричні твори мають віршовану форму. У них багато виражальних засобів та художніх образів, відсутній чітко окреслений сюжет. Розгляньмо поезію Ліни Костенко «Кобзарю». Ліна Костенко – відома українська письменниця, лауреатка Державної премії імені Тараса Шевченка 1987 року. Можливо, саме тому поетеса звертається до особистості Кобзаря в одному зі своїх творів. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха оцей 20-й невгомонний вік. Завихрень безліч. Тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть сенс новітньої краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси! Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Зверни увагу на значення деяких слів. Завихрення – відхід від чогось звичайного, правильного. Канони – твердо встановлені правила, усталені норми. Неон – хімічний елемент, яскраве інтенсивне світло. Чумацький шлях – галактика, у якій розташована наша сонячна система. Лови фісташку. Поезію, спрямовану на осмислення змісту людського життя, світу, називають філософською.
Яким поетеса зображує ХХ століття? ХХ століття – нелегка епоха, невгомонний вік, безліч змін та струсів. Саме в цей час людство починає пробувати підкорювати космос. Здається, ще трохи, і ось що зміниться кардинально. Ліна Костенко роздумує, а яке ж місце посядуть поети в такому суспільстві, яку роль вони відіграють у ньому? Це провідний мотив твору. Знайди рядки, які передають ідею поезії. Ліну Костенко турбує, чи зможуть почути люди голоси поетів у суспільстві, чи знайдеться місце для нового у творчості митців. Тож ідею поезії передають останні рядки вірша. Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Йдеться про те, що об'єднує митців різних століть. Не буває вдалого часу для того, щоб жити й творити, тож треба гартувати голоси тут і зараз. Чи актуальний цей вірш для 21 століття? 21 століття бурхливе, буремне, наповнене подіями та постійними пошуками людини себе і свого місця в суспільстві. Тож поезія є актуальною для сьогодення. Вірш побудовано у формі діалогу ліричної героїні з Тарасом Шевченком. Як думаєш, чому Ліна Костенко звертається зі своїми роздумами саме до Кобзаря? Тарас Шевченко – знакова постать в історії нашої держави. А його перша збірка «Кобзар» – одне з найкращих надбань української літератури. Тож не дивно, що всі сумніви про долю поетів у суспільстві письменниця ніби обговорює з Тарасом Шевченком, укладає в його вуста ідею твору. Переглядай інші наші відео, щоб дізнатися більше про творчість Тараса Шевченка. Установи відповідність. Епітети. Нелегка епоха, невгомонний вік. Порівняння. Мов стрічку золоту, як неон. Гіпербола. Струсам різним утрачаєш лік. Метафора. Стоїть історія на старті. Норми починають старіти. Протиставлення. Завихрень, безліч. Тиші ані трохи. Чудова робота!
Зверни увагу! У поезії Ліна Костенко використовує риторичні запитання, тобто питання, які не потребують відповіді. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть сенс новітньої краси? Риторичні запитання у тексті використовують як засіб відтворення діалогу з уявним співрозмовником. Як бачиш, відкладаючи на потім життя і творчість, можна не дочекатися вдалого часу. Тож треба робити все тут і зараз – писати вірші, малювати картини, насолоджуватися природою, спілкуванням із людьми. Запам'ятай, поезія Ліни Костенко «Кобзарю» філософська, спрямована на осмислення змісту людського життя, світу. Провідний мотив – місце та роль поета в суспільстві. Ідею передають останні рядки. Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. У творі багато засобів образної мови. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Відкривай із нами світ і укрліт.